Вітаю вас, дорогі мої, на своєму каналі Знахарка Олена. Тільки вчора дивилася, робила розклад на Кривий Ріг. І не дарма все-таки я проговорила, що потрібно ховатися в укриття і ефект двох стінок при вибухи, можливо, збереже життя людини. І сьогодні прийшла така новина, що все-таки зруйнувалося життя деяких людей і взагалі ті, що були в тому будинку, який зруйнувався. Зараз зроблю розклад на цей тиждень, що буде відбуватися найближчий тиждень, сьогодні одинадцяте листопада в Україні. Будь ласка, не ігноруйте тривоги, не ігноруйте сирени, ховайтеся в укриття, тому що зараз дуже такий важкий, страшний час для нашої країни, для нашого життя. В найближчий час навіть карти тасую і на емоціях так трошки до кінця тижня, що буде в Україні відбуватися в зв'язку з рашистською агресією, які будуть зміни, що буде взагалі відбуватися в зв'язку з обстрілами з Українами. Карта страха, карта страха показує, що люди не хочуть, не вірять тому, що буде двоєчка мечей, не, не бачать реального стану речей, і коли тривоги, сирени, не хочуть ховатися в укриття, думають, що все-таки воно так і пройде, і навіть і підтримують в цьому своїх рідних і близьких, але випадає аркан п'ятерочка мечів. Це аркан війни. З першого дня війни він проігрується так, що буде дуже будуть сильні обстріли, будуть сильні провокації саме для всіх сімей в Україні. Карта Отшельник. Карта Отшельник теж, я повторюю, ховайтеся, збережіть своє життя. Гарний тиждень, гарний найближчий тиждень, так як воно і було. Тут, дивіться, дуже активно, дуже активно, рицар мечів каже, що дуже активно будуть обстріли саме найближчий тиждень. Вони не прекращалися, не переставали, але активність повищена, дуже сильна активність. Бачите, карта агресії випадає. Бережіть себе, бережіть себе. Пишіть коментарі, кому яке місто потрібно продивитися. Дивлюсь по містам країни тільки в найближчий час. Я роблю безкоштовно, даю вам відповідь в ефірі. Пишіть коментарі, підписуйтеся на мій канал. Ваша Олена. Бережіть себе.